Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Живу я в Канаді, у місті Ванкувері. Ванкувер у нас що? Місто, де вісім днів на тиждень йде дощ, де дуже багато бомжів і дуже дороге житло, тому приходиться якось виживати. І сьогодні я вам покажу, як я це роблю. І ви зрозумієте, як можна піднімати нормальні гроші, живучи у Ванкувері, навіть не зважаючи на те, що тут просто, ну просто все, все погано. Знаходжусь зараз ось тут. Дивіться, будемо що? Ви вже здогадалися? Здавати бутилочки з-під солодкої водички. В мене їх назбиралось багато. Зараз я вам їх покажу, але спочатку подивіться просто на ось цю коровку, котра запрошує, каже: друзі, ходімо сюди, дивіться, тут можна підзаробити гулю грошів. І махає ручкою, так, бачите? Дивіться, а там, а там багато дуже сміття. І це така, ну, це таке все місто. Тут нема просто, щоб щось було чисто, знаєте? В кожному куточку отаке просто дощ, бомжі і сміття постійно. Нема нічого хорошого. Отак. Зараз покажу вам свої бутилки. І так, з цього зараз ми піднімемо просто нормальну котлету. Дивіться, це в нас був, було якесь пиво, напевно. А ні, це було щось алкогольне. А ні, бір, все-таки це було пивко, пивко. Тут є бутилочки від севенапу, солодкої водички. Є щось трошки і від пива. Але ще багато води, цей, багато дуже, бачите, севенапу і, і від пепсі. Синенькі бутилочки пепсі. О, тиски, дивіться, Польща, Польща ріднесенька. Ми тиски тут теж купували. Е, я би сам не справився назбирати таку кількість бутилок. Мені допомагали мої друзі. Я не сильний фанат такої солоденької водички. <clears throat> Але, але так з часом назбиралося. І зараз ми подивимось, скільки ми можемо заробити. Дивіться, який тут двіж йде. Людішки, вон, дивіться, як складають гарно. І я тут прийшов з пакунками. Зараз буду розбиратися, де тут і як мені це все робити. Тут намальовано на цій чистій новесенькій інструкції. Бачите, намальовано Separate. Оце грав Lineage два гру, і там був Soul Separator, знаєте, розділювач душі. І тут пише Separate. Тобто що? Роздільно, окремо складати алкогольні і від алкогольних і неалкогольних напоїв бутилочки мусять бути окремо. Зараз ми беремо оцей суперчистий трейл якийсь візьмемо і будемо складати.
Я би вам ще ціни показав, але не можу знайти. Але десь в інтернеті я їх бачив. Мені здається, ось такі бутили баночки по вісім центів, бутилочки по десять, великі від молока такі баклажки більше літрі коштують навіть аж двадцять центів, мені здається. Я десь вам картинку прикріплю. Так, мені треба знайти м- міні-трейлики для себе. От вони. Беремо парочку. Три, можливо. Отак. Ось це все моє багатство. Зараз складаємо ось тако. Що в нас? Алкогольне. Алкогольне. Не алкогольне. Бачите? Дивіться, я як для першого разу дуже навіть добре тут, а, е, як риба в воді. Бачите, себе почуваю на такій роботі. Просто кожному своє, розумієте, да? Комусь просто там сидіти, оце за комп'ютером програмісти і своє здоров'я оце гробити, а комусь нормальні гроші заробляти, правильно? Тому ось так зараз поскладаємо і підемо туди до дядьків здавати. Отак. Беремо ось такого возичка. І дивіться, та-дам, скільки? Тут двадцять чотири, двадцять чотири бутилочки вам. Ще двадцять чотири бутилочки вам. Ще отаких, я не знаю, скільки тут, не рахую, не цікаво, бам. Це від алкоголю. Бачите? Бам. Тож, теж, напевно, скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дванадцять. Тут на шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Теж двадцять чотири. А тут, ну добре, вже будемо точно знати, скільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять від е, двадцять чотири, двадцять чотири і двадцять чотири. Е, добре, що, я ж в школі не вчився, математики не знаю, то я вам не можу нічого сказати. Отак. І тут у нас шість таких бутилочок, тому, тому отак, дивіться. Зараз піднімемо котлету.
І так, друзі, алюмінієвих контейнерів в мене було шістдесят сім, я зробив фотографію з екрана. Е, від пива контейнерів теж, напевно, алюмінієвих, а можливо ні, а можливо нержавійка, е, було двадцять чотири, так як порахував, і шість бутилочок е, зі скла, вони по десять копійочок порахували, шістдесят центів. І зараз та-да-дам, та-да-дам, показую вам котлету, яку я заробив. Бабах! Що там, дивіться, дев'ять доляриків і двадцять центів. Дивіться, бачите, яких два долара? Ведмедик, дивіться, який. Бачите, на, на двох доларах намальований, який прикольний. Насправді, друзі, прикольно, що тут здається все. Навіть просто якась пластикова така бутилочка нуль п'ять від звичайної води, її теж приймають. Тобто сюди можна здавати повністю все, і від соку, і від молока, будь-які контейнери. І це непогано, якщо люди, хто дуже багато використовує якоїсь такої продукції, і в них є де складати, наприклад, якийсь гараж, то реально можна наскладати там, я не знаю, за півроку чи за рік життя сім'ї великої, наприклад, дуже-дуже багато контейнерів, приїхати і якихось там сотню-дві повернути е, своїх коштів. Що теж не можна сказати, ну так, <laughs> гроші тут не заробиш, ви зрозуміли. Е, я, до речі, до речі, я думав, я дуже сильно сумнівався, що мені вистачить на буханку хліба з цих бутилок. Але вистачить. І останній раз я купував, останніх декілька разів купував хороший такий хліб, він такий, як житній наш, е, такий хмельницький житній хліб, і порізан, порізаний такий на дрібні скибочки, і він вагою десь, напевно, кіло триста шістдесят, то коштує він вісім доларів. Якраз, дивіться, на буханку хліба, а то й ще навіть здача буде, е, вистачить. Тому ось так. Е, завтра піду здавати кров, щоб ще купити, можливо, масло. Не впевнений, що за кров тут платять, але, ну, тим не менше можна. І десь на днях треба вже здавати нирку, щоб платити за оренду житла. Отаке життя, друзі. Бай.